I don't wanna be nowhere else. I said I don't wanna be nowhere else.
Топливо і оплата дорог. Е, Есть два варианта действий. В зависимости от того, як ви собралися опять-таки открывать свою фирму и с кем вы собрались работать. Вариант есть такий. Либо же вы полностью самостоятельны и все полностью ваше, да, даже там если под яку-то логистику ви йдете, но вам ніяких бонусів не предоставляється, либо помощи, і все падає на ваші плечі. Це один варіант. І є варіант, коли спедиція допомагає з топливом і оплатами дорог. Це є другий варіант. В моєму случаї е, оплата дорог пала на мене самого. Тобто, изначально, да, я всі оплати по дорогам сам вів, но моя спедиція мені предоставила топливо. Предоставили е, одну із своїх топливних карточок, там підв'язали мене до того е, счета, як клієнта. І все, я заправляюсь, получается, по тій топливній карточці. Вони все замість мене оплачують, і коли приходить время расчёта со мною, то вони просто виставляють мені таку штуку, яка називається компенсата, де я підтверждаю, що я готовий, що я розрішаю мінуснути з денег, які вони повинні заплатити мені, забрати ту суму, яку вони заплатили за мене за топливо. Плюс у них є своя заправка в Польщі. І я, в принципі, коли з'їжджаю там на базу, либо додому машиною, то я заїжджаю через базу, заправив повні баки і, і погнав далі. І так, варіант такий. Якщо вам спедиція предоставляє і оплати дорогове, і топливо, це круто. Е, знаю, що є спедиції, які теж предоставляють і оплати дорогове, але там потім вже йдуть менші ставки. Там уже, я не знаю, будете договарюватися, я з цим не сталкувався, я знаю, що таке є. Розказую, як в моєму случаї було.
Мені предоставили топливо, як я раніше сказав, да, топливну карточку, заправка на базі, я нею заправляюся, і потім, ви поняли, з мене це все діло висчитувалось, коли розчитувалися мною. Е, по оплатам дорог, як ми поступаємо? Це бачите по оплаті дорог в моєму случаї, і як в случаї номер один, якщо ви стартуєте без якої-либо помощи со сторони спедиції і все падає со старта на ваші плечі, то оплата дорог происходит таким образом. Если у вас достаточно кэша, и у вас есть там дві-три тисячі євро лишніх, щоб оставити на кауцію, то тоді круто. Вибираєте любу топливну карточку, желательно таку, знаєте, щоб это самое, вкус і аромат. Щоб там можна було і заправлятися, і оплачувати дороги, щоб вам менше було головняка, не, і все падало на один счет, на одну фактуру. Либо же, если у вас есть денежка, но ви умный чувак і не хочете її десь ложити, щоб вона десь лежала, а лучше її придержать і потім инвестировать в развитие фирмы, либо же держать як подушку, потому що це транспорт і подушка должна бути тут. Непредсказуемі растраты буває случаються, і лучше, щоб ця денежка була в тебе на поготові, чим її не було, і потім думати, де її взяти. То варіант такий, що касається оплат дорогових, ні? Варіант такий: ми беремо всі urządzenia, приклеюємо, що тільки можна приклеїти. То есть, е, ставимо Toll Collect, реєструємо його там в системі, да, заводимо счет, всі діла, їдемо в Слубиці, наприклад, на Лонтекс, де я робив. Е, Якщо у вас в машині стоїть ще Toll Collect від старої фірми, то його видемонтовують, монтують від вашої фірми, подключають його, і все, вам получается, ви при реєстрації на сайті Toll Collect получаєте свій счет і просто поповняєте цей счет. Ну і вам треба контролювати, щоб у вас на Toll Collect були денежки, щоб производити оплату дорогову в Німчах, не в Германії. Потім два. Австрійський бокс. Поки ви не обзаведетесь толковою топливною карточкою, наприклад, Д К В, як в моєму случаї, то вам треба буде завести австрійський бокс, да, то есть GoBox називається. Тоже його треба буде пополнять, контролювати, щоб там постійно була денежка. При получении цього бокса треба обов'язково буде зайти на сайт, ви там получите чеки, і на сайті провести регистрацию, потому что если її вовремя не зробите, то можна получить штраф, як в моєму случае я получив двісті п'ятдесят євро штрафа.
І коли вже, наприклад, ви потім в будущем обзаведетесь, наприклад, карточкою Д К В, цю карточку я прям капець як всім советую, особливо для старта, то тоді ви можете підключити цю карточку, прив'язати до Toll Collect, щоб вас автоматом е, оплачували все через Toll Collect. І вам просто потім вже не треба буде поповняти счет Toll Collect, а вам просто фірма Д К В буде виставляти в счет два рази на місяць, ви будете його оплачувати, і все. І в цьому случаї, коли ви вже підв'яжете топливну карточку до Toll Collect, тоді ви зможете підключити, щоб Toll Collect оплачував і Австрію. І тоді, понятно, GoBox того здаєте, і у вас вже Toll Collect оплачує і Австрію, і Германію. Дальше погнали. Польша. На Польшу e-toll. Есть три варианта оплат дороговых e-toll. Це либо приложение, як було в моєму случае. Ну, бо я сам їздив. Если у вас со старта будуть водителя їздити, я советую поставить сразу э, urządzenie. Есть два вида urządzений и приборов для оплат дороговых. Один впихається в прикурюватель, наверное, я його советую, він самий простий, бо тому що потім ви все одно підключите нормального бокса со временем візьмете, і він вам буде все оплачувати. Так вот, есть э, прибор з прикурювателя, є прибор, який вмонтовується внутрь мозгов, і все, і він там собі работає. Тоже ви пополняєте, получается, счет, либо же там вам фактуру будуть выставлять, регистрируетесь на сайте и, и все. И оплачуєте дороги. Ну, понятно, що брамки, то брамки опла- оплачуєте либо топливной карточкой, либо же мастеркардом, не либо визою. Так, с этолом понятно. Дальше у нас в очереди іде е, сателік у нас іде бельгійський, його теж беремо. Беремо в Бельгії при в'їзді. Можете взяти изначально бокса цього як на частное лицо, потім зарегистрироваться на сайті і, і підключити його вже туди. І можна опять-таки пополнять либо його просто в пунктах обслуживания э, Сателіка не в Бельгії, либо же можна через сайт заходити і пополнять його там тоже. При бельгійському сателіку, не, там получается сто вісімдесят євро ми будемо платити кауції, ну і далі пополнення. Коли ми цього бокса здамо, то ця кауція нам, понятно, вернеться. Та сама історія у нас з чеським боксом, то же самое. Там щось теж в районі, блін, не помню, скільки там, чи сто євро, чи сто п'ятдесят, до двохсот євро, короче, кауції ми оставляємо, ну і дальше опять-таки пішло пополнение.
Е, Словакія. Словакія тоже бокса берем, та сама історія, п'ятдесят євро кауції, п'ятдесят євро мінімальне пополнение, потом при сдаче йде возврат. Венгрія тоже з того всього, що я знаю, либо тоже беремо бокса, либо же купляємо євровінету. Страны Бенилюкса, то есть Люксембург, Голландия, да, Дания, Швеция, евровинеты. Ну и Франция, Португалия, Испания, Италия. Брамки оплачиваем тоже. MasterCard або Visa. Це в случае, если ви не хочете наперед одвалювати денежку на всякі кауції і все таке, то ваш варіант це, що я тільки що назвав. В такому ритмі работаєте полгодика, годик, ваша історія вже кредитна зростає. І получается, що ви стаєте вже більш довіреним лицом. І тоді вже можете зв'язуватися з різними топливними карточками і клянчить у них, що дайте мені, пожалуйста, топливну карточку без кауції. І, і я думаю, що-нибудь наклянчите. Получається так, карточку Д К В, то я вже десь через полгода я получив без кауції. Бо як тільки я відкрився, я прозванював вообще всі возможні, да, топливні компанії, щоб мені що-нибудь дали. Всім хотіли денежку наперед. В итоге понятно, що такі вещи мені не підходили. Радар чуть не жахнув. Понятно, що такі вещи мені не підходили, я не хотів ніяких там кауцій платити, я до сих пор проти цих кауцій, я не хочу цих кауцій, я зараз собі понаходив все без кауцій. Слово кауція я не люблю, це дуже погане слово. Я вважаю так, що кауцію должны платити молоді фірми, питань немає, потім уже як в них якась історія є, то можна їм попробувати дати що-нибудь без кауції. Понятно, що якщо вони потом валять шляпопуньку і опаздують з платежами, то тоді, конечно, можна затребовать кауцію. Но если ти платиш все вовремя, все чітко, то я думаю, що можна і без кауції. Це работає, в моєму случае так і получилось, я работаю без кауцій. Хоча я знаю фірми, які просто принципіально, вони, блін, не платять вовремя, просрочують платежі, я вообще цього не розумію. Мені як тільки фактуру виставили, я просто, я виставляю фактуру, да, я, я хочу, щоб мені максимально швидко заплатили за мою, за мої услуги, да. То же саме я розумію, що мені виставляють фактуру, і мені треба теж її максимально швидко оплатити. Я їх пооплачував, все, я собі спокійний, я собі бачу Свій денежный оборот, що в мене происходит і як собі там що планувати. Так що я советую платить все хорошо, вовремя, максимально быстро, і буде у вас хороша історія, і не буде у вас ніяких проблем з кауціями і з усім остальним. Ну і так, получается, через полгода я вже получив карточку Д К В. Мені дали вони без кауції, я її підв'язав під Toll Collect німецького, як я вже раніше казав, да, підключив до Toll Collect Австрію, і плюс до бельгійського бокса я підключив теж карточку Д К В, і теж в мене був мінус головняк. Я не парився там поповнить його, не поповнить, все автоматом происходило через карту Д К В. А потім мені просто виставляли не фактури два рази на місяць. Ну і плюс цією карточкою теж багато чого, всякі сервіси можна оплачувати, оплати дорогові, тунелі і все таке. Тільки, звісно, Франція, бо я думав, що можна Францію, там, да, Італію, Іспанію, Португалію платити Д К В на брамках, но ні. Там тільки MasterCard, Visa, либо же Телепас, теж можна його заказати. Я не знаю, де його заказувати, у мене в предыдущій фірмі він був. Є така ламінірована така штучка, і нею теж можна оплачувати. Но я з нею не зв'язувався, як, я знаю, що вона є, як вона працює, але я її не заказував, не знаю, як її заказувати, тут я вам нічого не посоветую. І так, це що касається по оплатам дорог, если вам спедиция такої услуги не предоставляє. Тепер погнали по топливу. По топливу, если получается, вам спедиция предоставляє, то опять-таки у вас мінус головняк. Ви собі заправляєтесь, потім просто з цією компанією, да, з якою ви працюєте, сотрудничаєте, яка вам предоставила цю топливну карточку, з ними собі там уже ви поняли, що, що ви делаєте. Но все одно в паралелях я вам советую пробивать, прозванивать, шукать різні компанії для сотрудничества по топливу, тому що ситуація така, особливо коли війна почалась, топливо скачнуло, я пообзаводився дуже багато топливних карточок, і я заправлявся дуже хорошо, тому що сьогодні, наприклад, не, даже беремо Германію, сьогодні одна топливна карточка реально може бути дешевше остальних на десять євроцентів, а завтра буде наоборот. Це буде дорога, а потім в другій слідуючій топливній карточці, там компанії, ні, у них буде дешевше. Я не знаю, чого так, але я реально хорошо економив на солярці, чисто із-за того, що я собі дивився, де, як, що, і ви поняли.
Но обзавестись топливною карточкою, да, якщо опять-таки ви молода фірма, без історії, без нічого, буде дуже важко. Всі будуть хотіти опять-таки кауцію, да, залог. І розказую варіант, який я знайшов. Це була моя перша топливна карточка. Я не знаю, чи в остальних таке є. Я просто усі, з ким я не говорив. Такого варіанту мені ніхто не предложив, крім Євровага. Євроваг мені предложив. Бо дивіться, я так, я дзвонив, я казав, що я хочу вашу топливну карточку, я хочу на дороги оплачувати, заправлятися, я не хочу платити вам кауцію. А вони кажуть: "Молодець, а ми хочемо кауцію. Пойми нас правильно". Я кажу: "Я розумію вас правильно. Я не хочу платити кауцію". І в итоге що? В итоге що, в итоге що? Всім я так говорив, казав, що я готовий моментально, як тільки я заправлюсь, я сразу просто ви виставте мені счет, я його оплачу. Ну і на цю тему мене почти всі морозили, казали: "Ні, галяк, так ми не хочемо". І тільки Євроваг мені предложив, у них є карточка Євроваг One. Як вона працює? Ви її получаєте, вона безплатна, нею не пользуєтесь, нічого не платите. І чим прикол для молодої фірми, да, якщо вам ніхто нічого не предоставляє, да, це як вам ніяка експедиція нічого не дає, то це ваш єдиний варіант халявної топливної карточки. Що ви робите? Ви її поповняєте. Наприклад, ви там розумієте, да, скільки вам треба денежки, там поповнили там її на три-чотири тисячі євро, і все. Заправляєтесь. п'ятнадцять днів проходить, вам виставляють фактуру, провіряєте її, моніторите, контролюєте, що там була денежка, і все, собі заправляєтесь. В принципі, Євроваг дуже прикольний, він, мабуть, мені самый лучший по программному обеспечению. Реально, в них менюшка, конечно, класна, чотенько, понятненько. Фактурки дуже в них красиві, такі понятні, розборчиві. Що що, конечно, мені їхня електронна движуха нормальок. Ну і плюс по топливу вони теж хороші. Ну, зараз я з ними не работаю, тому що я вже получив топливні карточки без кауції для Германії у мене. Я заправляюсь в Германії танкпулом для Германії, він ще самий класний. А в усіх остальных странах, Люксембург, ні, там Польща, я заправляюся топливною карточкою, яку мені предоставила моя логістика, з якою я работаю. Ну, іноді там дивлюсь, де, де як, то ще іноді Д К Ф заливаю. Поначалу я дуже хорошо Д К Ф лив, именно коли війна почалась. Мені по Германії, та вообще почти везде Д К Ф був крутий, тому що він почти на кожну заправку підходить. І І ти собі їдеш, просто на біжонцю дивишся, де яка заправка, де яка ціна, і реально може бути дві заправки рядышком, а разница в ціні може бути даже, блін, в двадцять-тридцять центів. Тобто я постійно їздив, моніторив ціни, да, на ті топливні карточки від моєї фірми, спедиції, плюс на танкпулі, плюс на Д К В, плюс Євроваг теж я моніторив. Іногда Євроваг для мене був самий вигідний, це в Австрії, як я туди часто на Італію їздив, то я знав, що я через Австрію буду їхати. Я поповняв Євровага і собі заливав. Так що є такі варіанти. Опять-таки, поки ви... Вам треба год продержатися. Год продержитесь і потім без кауції, без нічого ви собі вже зможете заказувати, що ви собі хочете. Опять-таки, не в усіх топливних компаніях, но в некоторых можно. Итак, по старту, да, по заправке, по дорогам для начала мы поняли як. Що касається оплат дорогових, если вам ваша спедиція не предоставляє, то просто берете всі возможні urządzenia, ставите їх, підключаєте і нормальок. Потом спустя там полгода, год, візьмете універсальний бокс по оплатам дорог, та й буде вам мінус головняк. Сейчас я про це буду розказувати. Ну і з топливом теж. Якщо у вас є спедиція, то круто, але паралельно все одно прозванюйте, пробивайте. Беріть максимально всякі топливні, да, карточки від різних топливних компаній для того, щоб сравнювати ціни, условия, що вам більше підходить. І коли фірма почне рости, історія ваша почне рости, щоб ви вже собі знали, в принципі, на кому останавливатися. І, і, і оця ж карточка Євроваг One, це не реклама, нічого, просто я реально я всіх прозванював, кого можна було прозвонити. Всі морозились, ніхто не хотів, і у них реально є така класна штука для старта, я вважаю, вона вообще крута. Якщо вам ніхто нічого не предоставляє, денежку залили, заправляєтесь, залили, заправляєтесь, красота. Так, по топливу ще які нюанси є. Є така штука, як заправлятися в нетто, не без налога. І є така штука, як возврат акциза. Акциз можна вертати в Бельгії, у Франції. І кажись, либо в Іспанії, либо в Італії. Не помню, де именно точно. Но є такий варіант. Я поки ще акциз не вертаю. Ще в мене тут теж свої движення по топливним компаніям. Бо я ще собі теж таку Е, чітку, стабільну компанію ще не підключив. Як уже підключу постійно стабільну, то тоді буду вже з ними рішати ці вопросы по возврату е, акциза і заправки в нетто. Бо изначально я в тій топливній компанії, да, яку мені предоставила моя логістика, я в них вибирав е, Германію, но опять-таки ситуація на ринку зараз нестабільна, топливо скаче, і я такий, що заправлятися десь нетто без налога, но по дорогим ставкам, типа я манав, я лучше десь заправлюсь подешевше і почекаю там тих полгода, да, поки мені вернуть налог. Но ви поняли, я лучше дешевше заправлюся. Но є такі варіанти, що можна, наприклад, да, там ви часто на Францію їздите, на Бельгію, то можна цю страну вибрати заправка в нетто і плюс возврат акциза. Там теж це процес не быстрый, но на цьому нормально теж можна буде економити. Є такі теж варіанти. Но изначально будьте готові платити за все в брутто. За все в брутто. До того моменту, поки ви підключите собі, да, постійну топливну компанію, що можете заправлятися там в нетто і без акциза, без цього всього, нічого страшного. Ви будете заправлятися якими б топливними там карточками ви б не заправлялися, всі фактури, всі фактури заграничні, всі будете висилати в компанію, через яку ви будете возвращати свої налоги, теж таких компаній куча, вони либо є при топливних, при топливних компаніях, либо отдельні які-то компанії, да, які бюро всякі, які займаються возвратом налога заграничного. І ви ці всі фактури все туди висилаєте, весь ВАТ вам все буде вертатися. Ну, на тему налога і всього остального я сделаю отдельный выпуск. Ну і дальше по оплатам дорог. Э, бокси, да, для оплат дорог універсальні. Спустя, получается, уже год существования моей фирмы, да, <laughs> существования, развития моей фирмы, я пробовал тоже везде там, везде, де тільки можна, там такі кауції сумасшедші вони хочуть, просто нелогічні. І то, і сьо. Я реально уже хотів, да, подключать от Д К Ф У. У них там була вже невелика кауція, тудим-сюдим. Серед всього, що можна було, то мені бокс Д К Ф У максимально хорошо підходив. Но потім ми ще з жіночкою сиділи, ще рішили кинуть запрос на Телепас. Телепас постійно, я їм як не кидав запрос, вони постійно ігнорили, в итоге так я даже і не знаю, що там того Телепаса вообще происходит. Попали ми на компанию Access, французская компания. И, кстати, самое лучшее предложение. Я не буду рассказывать там процентовки и все такое, но отзвонився представитель, дуже милий, з ним хорошо ми переговорили.
Він мені предложив условия по процентам, це вообще нижче серед всіх е, топливних компаній, да, і урządzень, які займаються цим всім ділом. У них що, блін, кауція крепка, що проценти крепкі. А тут мені без кауції і дуже з маленьким процентом, як для маленької фірми, вообще класні условия, то я моментально з ними договорився і підключився. І тепер у мене головняка немає, получається, цей боксик мені оплачує Польщу, Германію, Австрію, Бельгію, Франція, Іспанія, Португалія, Італія, понятно, брамки. Е, тунелі, да, там в Бельгії, в Германії, Венгрія і Словакія підключені. Ну і тільки я, получається, тепер тільки купляю вінети на страны Бенілюкса, ну і в Польщі оплачую то карточкою Д К Ф дороги. Якось так. Інформацію, я думаю, дав вам нормально. Якщо вдруг какие-то вопросы, десь щось непонятно, питайте, потому що я понимаю, що я десь можу розказувати. Буває, сам монтирую, думаю, блін, я типа так говорю з такими загадками, либо либо наче сам собі розказую, не, що типу я понимаю, но я понимаю, що якщо чоловік з цим не зв'язаний, то він може не понять то, що я питаюсь донести. Ну, а загадками я теж говорю, теж ви мене пойміть. Я всі карти теж розложувати не можу. Я вам максимально детально, наскільки я собі можу дозволити, я вам розказую. Но прям геть все розкривати я вам теж не можу. К сожалению.
I wanna go away. I wish this happened every day. I'm looking at the bright lights, still chasing fireflies.
Так що максимально, що я міг вам розказати, я вам розказав. Десь, може, щось упустив, може, десь щось не упустив. Кого інтересує, спрашуйте. Своїми же вопросами ви будете мене подталкувати до следующих відосів. І десь якісь вопросы максимально, де я собі можу дозволити в деталях вам що-нибудь розказати, я вам розкажу. Так що до следующих відосів.